Весь світ завмер в очікуванні лиха, що йде до нас із півночі війна, в моєму ж серці все напрочу тихо, може, тому, що скоро вже весна, може, тому, що є ще Бог Всевишній? Він є початок всього і кінець. І скоро розцвітати білій вишні і йти з весняним вітром під вінець. Може, тому, що скоро зійде грядка, і що травою в вуках зашуть, бо все в цей світ приходить по порядку, та лиш йому відома точна мить. І тільки він один напевно знає, що все, що було досі, не дарма. Я думаю, моя душа не крає, бо буде в нас ще не одна зима, ще поживем, відборем відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог, а поки що готуймося до бою, бо ж дітей проти дітей пітьми, Точим слова і чистьмо свою зброю, бо в Бога йде весна після зими.